За ініціативи Міжнародної поліцейської асоціації проводимо акцію на підтримку ініціативи президента в рамках програми «Зелена країна». До акції доєднались НДЕКЦ України в Житомирській області та Управління поліції охорони у Житомирській області. На даний момент ми садимо з дуба звичайного та сосну звичайну за схемою посадки 4 ряда дуба і 1 ряд сосни. На площі у 1 гектар буде висаджено більше 3000 сіянців. Проводиться акція у корабельному лісництві. Це вже друга наша акція за цей рік. Також в цьому році долучались до акції ліцей з села Іванівка. Ми з радістю підтримуємо цю програму та збагачуємо наші ліси у такий тяжкий час.
На сьогоднішній день ми з колегами управління поліції охорони Житомирської області долучилися до акції «Посади дерево, збережи ліс». Так як під час повномасштабного вторгнення у нас в Україні завдались дуже багато збитків екосистемі, і ми долучаємося до цієї такої масштабної, корисної справи і закликаємо всіх українців зберігати ліс, доглядати за ним і внести лепту в збереження нашої екосистеми.